Джерело Юзя. До речі, джерело Юзя, можна сказати, символізує, як, як розвивається курорт Трускавець. Це курорт Трускавець дві тисячі двадцять п'ять. А оце курорт Трускавець дві тисячі тридцять п'ять. Вода ще тече, але напор вже менший. А оце Трускавець дві тисячі сорок п'ять. Кран ще є, але води вже нема. Ну і нарешті Трускавець дві тисячі п'ятдесят п'ять. Ні води, ні крана. О, щоб так не було, щоб так не сталося, ми дуже не хочемо, щоб так сталося. Треба дбати про курортне місто. І тоді воно дбатиме про нас. Давайте прогуляємося. Поки зимовий гарний день. Пройдемося, прогуляємось. Куди тут від Юзі можна йти? Та, напевно, підемо до санаторія Молдова. Ну, щоб теж щось нове, щось. Ну, як нове? <laughs> Не таке, як вчора. Пройдемося до Молдови від Юзі. То, що я показував про воду, не ображайтесь. Це така алегорія. Справді я перший, хто не хоче, щоб так сталося. Ой. Та, я нагадую, качки переказували вітання і скоро повернуться. Ми йдемо до санаторія Молдова. Сніжними доріжками. Ця доріжка, якою ми йдемо, ну, вона має один тільки недолік. <laughs> Ну, крім того, що вона крива і коса, і з ямами. Все-таки більший її недолік — це відсутність освітлення ввечері. Та доріжка, на яку ми направо зараз повернемо, там нема освітлення ввечері. Тому, наприклад, в осінньо-зимовий період після п'ятої тут вже треба в темноті ходити. Ну, хто йде в Молдову, Батьківщину і так далі. Навіть до Ріксоса, хто йде на гору, теж в темноті треба йти. Влітку то воно нівелюється, влітку майже до десятої до одинадцятої видно. Тому врахуйте. Озерце підмерзло, гарно, зима. Наверх до Ріксоса. Ну теж можна до Молдови йти, ми так ходили і до Молдови. Трошки довша дорога, ніж, ніж ти прямо до Молдови.
<coughs> Потічок, зверніть увагу, снігу не було, потічок був замерзлий. Випав сніг, <laughs> потічок розтанув. Ну і тут, коли доріжка осипана снігом, вже казав, не видно, що вона така коса, крива. Тиша. Чуємо, як рипить сніг під ногами. <clears throat> Як пташки співають. І як я покашлюю. Паралельно, поки йдемо і дивимося, розкажу, що у нас на каналі можна дивитися. Так, час від часу люблю розказувати. У нас є дуже багато відео зі Львова, ви це знаєте. Дуже багато відео з Трускавця, майже щоденні відео Львів, Трускавець. Можна побачити зиму, весну, літо, свята, концерти, виступи. Та все, що хочете, фестивалі, Дрогобич. Це все, щоб ви розуміли, в списках відтворення окремих, їх теж дуже легко знайти, можна дивитися. З курортів у нас ще є Моршин, Славське, Яремче, Східниця. Оці курортні міста у нас теж дуже гарно висвітлені. Є бази відпочинку з'явилися, Опака, Шепільська. Це теж таке, мається на увазі. Хочете поїхати, відпочити, не знаєте, а як там, а що там. Та зайдіть до нас на канал, подивіться, який вигляд має Шепільська, який вигляд має Опака, щоб ви собі правильно уявляли. Бо то, що <laughs> вони себе на сайті малюють, ви ж розумієте. Вони малюють те, що їм вигідно. А ми показуємо так, як воно є. Без прикрас. Так само автошляхи. Є дороги до найпопулярніших туристичних місць. Як з Східниці в Трускавець, як з Трускавця в Східницю, ту саму Опаку, на Сопіт, на Кам'янку, в Славське. То у нас є Львів Трускавець, вся дорога повна. Трускавець Дрогобич, Самбір Дрогобич. Траса Київ-Чоп частинами є. На Франківщині дороги. Моршин, Долина, той напрямок. Дрогобич, Стрий, Моршин. Теж можна шукати, можна дивитися. Є дуже багато відео з Карпат. Ну, не просто банально там Славський Яремче, є Синевир, озеро. Є водоспади цікаві з Карпат.
Ну і міста. Крім того, Самбір, Тернопіль, Хмельницький, Рівне трошки, Ужгород, більше є відео з Ужгорода. Це ті відео, які у нас теж можна шукати, переглядати. Є окремий список відтворення. Різдвяні традиції зі Львова можна побачити. Заходи, які відбувалися не тільки зі Львова, а різдвяні традиції. Паради, вертепів і так далі. Великодніх святкувань багато у нас є відео, літніх відео у нас є з озер, з місць відпочинку, з річок. Тобто у нас такий канал, мовно кажучи, Marketplace, де можна дізнатися дуже багато корисної інформації на тему подорожів, на тему міст, на тему залізниці. Та в той же час у нас є відео про потяги, прибуття потягів і так далі. Тому переглядайте. Я вже казав, мені буде дуже приємно, якщо ви будете переглядати відео минулих років і коментувати, наприклад, о, відео дві тисячі двадцять перший рік, а я дивлюся у дві тисячі двадцять п'ятому. Круто. От як наша підписниця Вікторія робить, вона подивилась Яремчі. Відео справді чотири роки тому зняті, вона покоментувала, мені приємно, що стільки часу минуло, а відео не втрачає свою актуальність. Людина дивиться і бачить, як виглядало місце влітку, де вона була взимку. І та, я теж маю уявлення, то що я кажу, головна користь наших відео – це мати уявлення, як це все насправді виглядає. Бо насправді більшість туристичних об'єктів виглядають не так, як ви собі уявляєте, чи вам хочуть продати їх, а так, як показуємо ми. А далі вже рішення за вами. Ми ніколи вам не будемо нав'язувати, куди їхати, куди не їхати. Хочете Східниця, будь ласка, Моршин ще краще. Славський, Трускавець, Львів. Головне, щоб ви отримали правдиву інформацію про те, який вигляд має цей об'єкт чи ця територія. От, як тут гарно снігом засипало. Ялиночки зліва. Така справжня, справжня зима. Краса. Справді краса. І Молдова. Вже казав, це сакури висадили. Сакури як заквітнуть, буде дуже гарно.